Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Майже 16 мільйонів переглядів та тисячі коментарів відео, де 4-річний хлопчик з Волині розсипав борошно, потім заспокоював маму вже тепер знаменитою фразою «не психуй», досі підкорює інтернет. Ми вже розповідали про героїв цієї історії, коли ролик тільки став хітом в мережі. А от чи змінилося за 4 місяці такої популярності життя Назара та його родини, дізнавалася кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Я да, куди?
Ти тепер крутий хлопець? Зірка tiktok 4-річний Назар посміхається і хизується новою зачіскою.
Мені підстригла Оля. Підстригла.
Хлопчика ТСН застає за серйозною роботою.
То я її поправлю.
Разом зі старшим братом Мишком він прикрашає ялинку.
Куди хочеш повісити? Ось сюди? Да, ось сюди.
Аби процес проходив гладко, порада від Назара одна.
Вона не психувати.
Ця фірмова фраза кілька місяців тому зробила хлопчика відомим на всю країну.
Нічого, помиє, не плач. Успокойся. Не психуй.
Мережу заполонили сотні мемів.
Нічого, помиє, не плач. Успокойся.
Ну що ти робиш, Назар?
А малюка називали не інакше, як другим Арестовичем, який теж уміє позаспокоювати.
Бо такі слова сказав, що вони при нагоді в будь-якому випадку стають.
Сам Назар про те, що він такий популярний у віртуальному світі, і не здогадується. А от у рідному селі життя хлопчика неабияк змінилося. Тепер навіть вітаються з ним по-іншому.
Бачать, люди бачать. Це привіт, тіктокер. Дають сюрпризи мені і смаколики.
Приємно ходити з ним по вулицях. Його всі впізнають, всі вітаються.
Те відео родина знімала для тата Назарчика. Він уже майже рік як на фронті. Хлопчик його не бачив 5 місяців і дуже скучив.
Люблю сильно, сильно, сильно.
Цьогоріч із мамою та братиком вони загадують одне бажання на всіх. І як би важко не було, щодня заспокоюють і підтримують одне одного.
Він часто так робить. Приходь, я люблю тебе. Ти знаєш.
Назарко сподівається, уже наступного року всі свята вони відзначатимуть цілою родиною. І ялинку також прикрашатимуть разом, бо досі це робили завжди із татом.
Закінчиться війна, коли буде тато приїде. І ми будемо це найсильнішими, і ми побачимо тата.
А поки Назар усіх українців вітає зі святами.
І дивіться, бажаю перемоги. Не психуйте, не плакайте.
Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, 1+1, Марафон, Єдині новини.